Да, но нет. В Вашингтоне гадают, что ответил Путин на предложение о перемирии.
А что за мяч-то? А что за мяч? Вот что конкретно за мяч? А посмотреть можно?
Все кинулись обсуждать политические настроения на Украине. Опять начинается та же самая канитель.
А может, вместе долбанем по Дании? Все-таки Гренландия должна быть свободной, нет?
Это хорошая идея, но...
Беспилотники, судя по всему, долетели. На Туапсинской НПЗ серьезный пожар, который, судя по всему, тушит до сих пор.
Ё-моё.
Ужас.
Это ПВО сработало, это от ракеты запчасти.
Реально?
Да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний випуск вашої улюбленої програми антипропаганди. Як завжди, пройдемося гарячими слідами, при тому в буквальному сенсі, що відбувається на території Запорєбріка. Міжнародка і не тільки. Ну і перерахуємо, скільки разів росіяни, як і завжди, збрехали. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати почуте і побачене. Не знаю, друзі, в курсі ви чи ні, але кожен, кожен український дрон має своє унікальне завдання. Дронам плювати на росіян чи на москвичів. Дрони точно знають, що у цього сміття просто немає майбутнього. Це до того, що наші дрони не полюють за цивільними об'єктами, не полюють навмисно за багатоквартирними будинками, бо там порожньо, там нікого немає, це не центри прийняття рішень, як це відбувається в Україні. А от те, що для нас важливо, так це стратегічні об'єкти. Інше російське сміття, НПЗ і не тільки, ось саме його і треба виносити. І робити це необхідно щодня. Тож дрони цього разу постукали в резервуари нафтобази Роснефті в Туапсе. Пожежа охопила понад 1000 квадратних метрів, і під ранок воно особливо красиво палало.
Ё-моё.
Ужас.
Около Роснефти. Смотри, что происходит. Вообще все еще пахнет просто. Быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это нефть. Come on. А где пожарные машины?
А говорит, что?
Они тушат. Вон.
Ну, как бы Это невозможно.
да. Это невозможно.
Тихо, не комментируй.
Можно уехать отсюда побыстрее? Ну, как бы это база, нефтебаза.
Обалдеть. Обалдеть.
Это что? Там всего лишь три штучки не тушат тремя какими-то маленькими
Нет, четыре там.
Да с каждой стороны тушат.
Да это невозможно потушить такими маленькими. Да, это надо огромный просто.
Можно не останавливаться здесь, поезд?
Да, давайте туда чуть-чуть. Ужас. Давайте тут остановимся, я хочу посмотреть на пожар.
Да, остановимся, тут все нефть, это очень опасно.
Почему? Это очень опасно, потому что когда ты вдыхаешь,
Не то, что вдыхать, все может бахнуть на расстоянии, не знаю, 5-10 точно.
Ну да. Километров.
Чи б'є молнія двічі в одне місце? Так, друзі, так, так і ще раз так. Цього тижня ми вже прощупували здібності російської системи протиповітряної оборони. І таким чином ми нарешті зрозуміли значення легендарної фрази про резинову дупу. Адже Москва не тільки не резинова, та ще й в неї дупа із ППО. Тож безпілотники атакували Москву і область, та вдруге за цей тиждень показали, як легесенько можуть долітати на будь-яку територію Російської Федерації. Собянін, той, що грає роль мера Москви, не переписуючи текст з минулого разу, каже, що, звісно, сили ППО знищили 4 дрони на підльоті міста і все спокійно. Тим часом, як губернатор Московської області заявив, що над регіоном збито 3 безпілотники. То, власне, що у вас там по математиці, чи що у вас там по брехні? А от
Это стартовик. Стартовик. Охуеть. Это ПВО сработало, это от ракеты запчасти. Реально? Да.
І якщо ми найбільше щоранку чекаємо кадри того, що ж там горить і палає, і як це все виглядає для радощів, то особисто я, окрім цього, чекаю ще, звісно, офіційне зведення від російського Міноборони і від того, як це потім трактується російськими пропагандистами. Бо в них, як і завжди, все збито, ситуація контрольована, уламки спричинили прильот. Щоправда, цього разу ігнорувати, наприклад, Туапсе не виходить. Але в цілому, ті, хто не слідкують за нашими випусками, ті, хто не має доступ до телеграм-каналів, вони цілком можуть повірити, що над Росією справді абсолютно все збивається. Цікаво. А кадри, які ми показуємо, це тоді що? Що? Штучний інтелект?
Сейчас, как обычно, начинаем с прилетов. Давайте по порядку с вечера. Вечером приходили сообщения из Брянской области. Губернатор Богомаз сообщил о том, что ВСУ произвели минометный обстрел села Подывотье. Один человек пострадал. Также от Минобороны приходили сообщения в районе 23 часов вечера по Москве о том, что российские средства ПВО уничтожили 4 украинских беспилотника над Воронежской и Белгородской областями.
В 22:30 были введены временные ограничения на работу аэропорта Саратова. Авиагамма не принимала временно рейс, не отправляла. Собственно, позже пришли сообщения о том, что на территории Саратовской области силами ПВО ликвидировали беспилотник. Об этом губернатор сообщил. Ну и уже где-то в 1:30 ночи ограничения сняли в аэропорту. Также временные ограничения были введены с 2 часов 53 минут по Москве на работу аэропорта Сочи. Также аэропорт не принимал, не отправлял временно рейсы. При этом в соседнем Краснодаре была объявлена ракетная опасность, о чем, собственно, сообщили в МЧС в приложении. Ну и не зря объявляли, потому что, я имею в виду ракетную опасность, по крайней мере, беспилотники, судя по всему, долетели. На Туапсинской НПЗ серьезный пожар, который, судя по всему, тушат до сих пор. <clears throat> Пишут, что загорелся резервуар на территории нефтебазы. Предварительно погибших, пострадавших нет. Это заявление главы района Сергея Бойко. Площадь пожара, по последним данным, на нефтекомплексе в Туапсе больше 1000 квадратных метров. Ну, пока тушат. Видимо, вот все остальное, что летело, сбили. Ну и ограничения в аэропорту Сочи тоже сняли спустя полчаса после их объявления.
Я нагадаю, що воєнному злочинцю Путіну запропонували 30-денне перемир'я. Скрізь. В небі, на морі, на землі. Але він вчора якось так вітієвато відповів, що, здається, він в цьому не зацікавлений, тож такі прильоти ми будемо і надалі бачити. Ну а загалом у Путіна ситуація досить патова. Не подумайте, не те, щоб в нас якесь краще, ми там все можемо, ні-ні. Але ми визнаємо, де наші сильні, а де слабкі сторони. Так от, чому у Путіна патова ситуація? В нього є тільки два варіанти, що робити далі. І обидва варіанти, вони погані. Перший, як він вже і зробив, часткова відмова від перемир'я. Тобто він сказав так, але так багато умов, що, звісно, це звучить як ні. Тож далі справа за Дональдом Трампом, який обіцяв тиснути і бити по Росії. Тобто наслідки знову будуть. Другий варіант – це таки погодитись на перемир'я, і тут його обов'язково зжеруть свої ж, бо вирішать, що Путін слабкий і пішов на догоду американцям, став шісткою Держдепу. Тож у Кремлі все ще думають, як кинути всіх, поки всі не кинули його. Як сказати ні, щоб звучало як так, чи як сказати так, аби це геть нічого не означало.
Да, но нет. В Вашингтоне гадают, что ответил Путин на предложение о перемирии. Трамп заявил, что выступление президента России было многообещающим, и он полон оптимизма, но, видимо, на всякий случай напомнил Москве о санкциях за несговорчивость. При этом Путин четко артикулировал: Россия не против прекращения огня, но есть нюансы, которые необходимо обсудить с Трампом. Возможно, телефонный разговор президентов России и США может состояться сегодня. Свои 5 копеек вставил Зеленский, которого, к слову, никто не спрашивал. Глава режима заявил, что Путин или уже отклонил предложение Трампа, или готовится это сделать. При этом западная пропаганда, в частности и корреспондент CNN Клариса Уорд, которая была экстренно переброшена в Киев, от такого вывода воздерживается. Вообще западные СМИ реагируют очень осторожно, спокойно, в унисон отмечают дружелюбный тон Путина, одновременно переваривая те самые нюансы. Сходятся в одном. Истинная позиция России Западу станет известна после возвращения спецпосланника Трампа в Вашингтон. Накануне Стив Уиткофф провел переговоры с Путиным в Кремле, ночью улетел домой.
Я нагадаю, що публічно воєнний злочинець Путін оголосив тільки дві умови: припинення мобілізації в Україні і припинення постачання озброєння. Ну а сам Віткофф повіз ще тритомник із того, що хоче отримати Путін, при тому зараз на 30 днів там мова йтиметься навіть про зняття санкцій. Цікаво, а коли ми дійдемо до мирної угоди, що він захоче? Півсвіту? Тож єдиний здобуток останніх часів самого ВВВ – це те, що цими днями він фактично завершив паперову анексію Білорусі. Ну, по-перше, Лука та Мінськ вже давним-давно стали підстилками Кремля. Але союзна держава продовжує свій шлях до тотального поглинання Росією Білорусі. Чи означає це, що тепер Лука теж зможе ходити в туалет у кейс Путіна? Навряд чи. Але самопроголошеного навіть пустили сьогодні, аби він потішився статусом губернатора Білорусі і виступив перед Радбезом. І там великий геостратег, здається, зізнався, що він і є співучасником війни, бо він постійно каже «ми, нас, ми». Лука вирішив зважити та оцінити дії, прости господи, самого Дональда Трампа. Тобто губернатор Білорусі вирішив, що він може повчати президента США.
Хочет остановить войну. Спасибо ему за это. Если он искренен в том, что он переживает за то, что... Если он искренен, что гибнут люди, надо это остановить. Спасибо, мы за это. Но при этом мы должны твердо стоять на своих позициях. Нас никто не должен куда-то столкнуть в сторону. И не дай бог, как мы сейчас говорим, обмануть нас или обвести вокруг пальца. Этого не произойдет.
Не вистачає все ж таки легендарної фрази, яку і Лука любив повторювати довгий час про братські народи, триєдина Русь, вот это все. Можливо, він теж щось усвідомив, як і інші російські пропагандисти. Не всі, не багато, але один із тих, хто все нарешті зрозумів, це Гаспарян. Він навчився нас відчувати і розуміти. Уявляєте собі? Тільки цей пропагандист нарешті зрозумів, що єдині квіти, на які росіяни можуть розраховувати в Україні, це САУ «Гвоздика» або РСЗВ «Верба». Це він до чого підняв, власне, це питання, що ми ніякий не братський нарід. Річ в тім, що в Кремлі, як думають, вони бачать, що перемогти Україну на полі бою – це нереалістично. А от підірвати нас із середини, принаймні спробувати це можна. І вибори – це саме той інструмент, який і дозволяє збурити настрої українців. Але чи можна припустити, що у Києві буде сидіти якась маріонетка Кремля, кум, сват, брат Путіна? Звісно, вже ні. Категорично ні. Все, що раніше продавав Медведчук Путіну, це гроші на вітер, всі його проросійські ідеї. Тож, може, ми і будемо сваритися поміж собою, але, скоріш за все, на тлі того, який із кандидатів буде більше ненавидіти Москву.
Обсуждать политические настроения на Украине. Опять начинается та же самая канитель. Что, дескать, эти все против обмутка просроченного, и сейчас они лягут под Трампа, и нам надо, значит, в этой мутной водичке кого-нибудь отыскать, в кого-нибудь поверить и, соответственно, кого-нибудь сделать ставку. Ну, сделать ставку, это подразумевается дать много денег. Ну, которые тут же будут распилены сразу почуявшими легкую добычу всевозможными криптобандеровцами. Это у нас очень-очень быстро проистекает. <clears throat> Не, это все очень прекрасно. Но, например, в 1944 году в Москве без особого энтузиазма отнеслись к тому, что германские военные взяли и осуществили покушение на фюрера Великогерманского рейха. Ну, потому что они понимали, что как бы антигитлеровские эти пресловутые офицеры не были настроены, но в массе своей они все торжественным образом поддержали в 1933 году приход нацистов к власти. Они видели в них сильную, могучую, мужественную руку, которая, несомненно, поможет вытащить Германию из оков Версальского договора. Если в этих предложениях поменять слово «Германия» на слово «Украина», и вместо Версальского договора использовать какой-то другой, вам не кажется, что это одно и то же описание, в принципе?
No comments. Але знаєте, чому найгірші для нас і найпрекрасніші сценарії для росіян ніколи ще не справдяться? Річ в тім, що багато було вкидів про те, що Трамп погоджується, що у Києві буде маріонетка Кремля. Як він погоджується? У нас є вибори, ми всі ходимо на них. Це ми вибираємо патріота чи паскуду. Це ми робимо свої помилки. Але нав'язати нам когось, поставити нереалістично, бо тут ще є інтереси Європи, які вже не треба, знаєте, як це було в 22-му році, нагадувати, що небезпека саме на їхньому континенті. Тож Європа тепер номер один серед ворогів. Скрізь в усіх ефірах вже ми не чуємо про Америку, тепер тільки ЄС. Ну і Європа, вона, звісно ж, сама провокує Росію. Як вони сміють готуватися до війни, як вони сміють переозброюватися, думати про створення та посилення своєї армії. От ці черті ліберальні. Подумаєш, Росія напала на Україну. Подумаєш, поставила ядерку в Білорусь. А це все тому, що Москву Україна просто провокувала. Провокувала своїм існуванням. Європа хоче гарантії безпеки – провокація. Україна хоче захиститися – провокація. НАТО існує. Сама присутність НАТО на континенті – це все, звісно ж, провокація. У світі російської пропаганди все просто. Якщо країна не стоїть у позі рака перед Кремлем, як, наприклад, Білорусь, це значить, Росію провокують. Якщо будує оборону, значить, готується напасти. Якщо підтримує Україну, значить, вплутується у війну із Росією. А от якщо російська армія бомбить мирні міста, нищить цивільну інфраструктуру, влаштовує геноцид, це, звісно ж, захист від Заходу. Ви, я дуже вас прошу, нічого не переплутайте.
Великобритании ввести, например, в этот момент миротворцев и заявить, и предъявить это столетнее соглашение о дружбе с Украиной. Что тогда делать? Естественно, эти риски должны быть просчитаны. Мы видим откровенно провокационные действия представителей Европы. Вы процитировали Шольца, который говорит, мы должны перевооружить Украину. Он же прекрасно понимает, что это услышано будет в Кремле, и тут как бы <laughs> очевидно совершенно реакция. Но он это специально говорит в тот момент, когда весь мир ждет, что ответит Путин. Французский парламент, это ж не только про войну. Вот французский парламент вчера, вместо того, чтобы принять резолюцию, поддерживающую стремление к миру, он принимает резолюцию, что надо украсть российские активы. На что даже Макрон не решался. Макрон говорил, давайте не будем воровать. Хочется, но не будем. Французский парламент, включая там левых, когда у нас говорили, ой, там много союзников. Вот, пожалуйста.
Вот они левые.
<laughs> Вот они левые. Вот коммунисты придут к вам в студию, спросите, как вот так получается? Что самый ответственный момент, ну, у них должны...
Наши левые. На другие.
Нет, понятно, но должны у них спросить. То есть, понимаете, Европейский Союз занимается откровенно провокационной политикой. Несмотря, кстати, на то, что там, ну, просто там идет процесс, я завершаю уже, идет процесс превращения Либеральных котиков, стальных дикобразов. Вот, как вы говорили, арийское нутро <laughs> проявляется все сильнее и сильнее, и уже, понимаете, отказаться, уже этот проект объявлен. Все, Россия враг.
Господи, як же встигнути за всіма змінами російської пропаганди? Ще вчора американці, наприклад, були піндосами, ви ж пам'ятаєте? Брити англосаксами, європейці ворогами. Сьогодні американці – це вже тимчасові друзі. Англосаксів більше немає, ну тому що це був такий союз бритів та американців. Ну а вся Європа, звісно, готується до війни з Росією. І чого готується? Неясно. Адже всі 3 роки ми чули один і той самий наратив, який обговорювався в цих студіях, що вони вже воюють, що України немає, це все війська НАТО. Сам чорт ногу зверни, я вже не знаю, як самі росіяни, оцей споживач, може розібратися в цих заявах. Стабільне залишається одне. У Росії обов'язково має бути один центральний ворог. Маленької України мало, це несерйозно. Росія мала нас прощолкати ось так дуже швиденько. Треба 500-мільйонну Європу. І, певно, десь в Москві вже навіть усвідомили, що ми маємо дякувати саме Росії. Адже це саме вони, тільки вони і ніхто інший пробудили сплячу Європу.
Наш старый миф, что есть враждебные США России, а есть добрый, дружественный Европейский Союз, который хотел бы с нами торговать, дружить, но злые американцы ему это не дают делать. Нет, мы получаем, скажем так, враждебный европейский проект на перспективу. И мы должны к этому быть готовыми. А то, что они где-то там готовы торговать, ну, простите, а когда торговля предотвращала военные конфликты? Момент второй. До этого момента мы жили в реальности, когда у нас не было в Европе противостоящей нам крупной сухопутной армии. Да, были американские базы, американские войска, но крупной сухопутной армии у них пока не было. Теперь она может появиться. Если там возрождаются милитаристские тенденции, если там возрождаются, скажем так, традиционные для них идеи нормальности войн, мы должны быть готовы к появлению крупной сухопутной армии на европейском континенте. Момент третий. Я бы не сказал, что Китай занял к нам ту дружественную позицию, какой хотелось бы видеть в Москве. Я вспоминаю китайские все планы, предложения. Давайте учитывать и интересы Украины тоже, открыто говорили китайские товарищи. Да и предложение заморозки по линии огня тоже не сказать, что очень дружественно России. То есть надеяться, что Китай, да, партнер, но надо понимать, что это такой партнер, который может отойти, в принципе, от нас в любую минуту.
Ну і наостанок, друзі, в пропагандистів глибокий інтелектуальний штопор всі ці дні від зустрічі у Джидді. Що ж означає та сама фраза американців «м'яч на полі Росії»? Ви ж бачили, Путін намагався його Відфутболювати, відкидати, але зрештою рішення ще не знайшлось. Замість логічного аналізу вони, звісно, пішли перевіреним маршрутом. Вони намагаються знайти бодай щось, що можна запропонувати Трампу, тільки б нічого не виконувати по Україні. Ну і ви ж знаєте, що президент США тепер носиться із Гренландією. Тож пропагандисти пропонують, що? Правильно, вдарити по Данії. Бо, виявляється, Гренландія теж має бути вільною, як і російськомовні регіони України. Схоже, поки цивілізований світ говорить про дипломатію, про переговори, російські експерти займаються своєю улюбленою справою – фантастичними військовими мріями та геополітичними мареннями.
Лично не относились к Трампу. Вы знаете, я к нему не очень, готовить не умею, но есть люди, которые к нему хорошо относятся. Но я вам так скажу, первый вопрос, когда у меня, который возник, когда я услышал вот это вот мяч на стороне России, да, еще до того, как это пошло, знаете, ну, я вот все знаю.
Видно, кто сказал, что мы не умеем играть в футбол. Все-таки мне не нравится это.
Нет, но я вам так скажу, что я, как вы знаете, коллеги, был не чужд работе в медийном пространстве довольно длительное время, там, конечно, очень большое, лет 20, но я же знаю, что такое размещалово. Да, и сам этим грешил, или даже не грешил, а занимался. Да, ну это же чистое размещалово, причем, в общем, довольно непрофессиональное. И, ну, обычно какие-то вещи все-таки переписываются от себя. А тут, значит, дали ребятам методичку, и они по ней пошли. Но главный вопрос, это вопрос у меня возник до этого. А что за мяч-то? А что за мяч? Вот что конкретно за мяч? А посмотреть можно? Это мяч футбольный или для баскетбола, или это мячик для гольфа, да? С дарственной надписью от Дональда Трампа. Вот это что? Да, это, конечно, звучит красиво, это даже, ну, при определенных условиях это может быть интерпретировано как совместный ультиматум. И я думаю, что... Я, кстати, очень удивлен, что это пока не, так вот не озвучивается как некий ультиматум нам и так далее. Но я имею в виду с западной стороны. Но а что конкретно-то? Вот о чем они конкретно договорились? Ясно совершенно, вот просто посмотреть на информационную картину, что от момента, когда Рубио это озвучил Джидде, до момента, когда он вот сейчас давал комментарии, что называется, интерпретации мяча сильно изменились. Особенно сильно изменились в интерпретациях Дональда Трампа, который говорит, да там, в общем, и угроз особенно он никаких не произнес, и вообще какие-то формулировки стали очень обтекаемы, появилась тема европейских санкций и так далее.
А может, вместе долбанем по Дании? Все-таки Гренландия должна быть свободной, нет?
Это хорошая идея, но, боюсь, пока преждевременная. Пусть они до Москвы...
Андрей Анатольевич опять против.
Ну,
Вот какой-то голубь мира.
Андрей, Гренландия по этой самой, по ледовой шапке, она тает, ну и дальше все посчитают уровень подъема воды.
Там хребет Ломоносова подходит. Это значит наша территория.
А, то есть А, нет, ты смотри, голубь стряхнул стальными крыльями.
Нет.
Я б нагадала, що Данія – це одна із тих країн, яка, по-перше, вкладається в наш воєнно-промисловий комплекс, а по-друге, одна із тих держав, яка сказала, що готова направити нам свої миротворчі війська. Ну що ж, друзі, я не можу забігати занадто вперед, я не володію якимись інсайдерськими даними чи талантом провидіння, але щось мені підказує, що ми таки побачимо, як Європа разом із нами нарешті цих нацистів поставить на своє місце. Але до цього треба дожити і дочекатись. Ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте і побачене і, звісно ж, підтримуйте незалежну журналістику. Фінансово підтримати нашу команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо завжди в описі до нашого ефіру, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!